Всім привіт! Мене звати Олександр і я вас запрошую на ігровий канал RunforGamesUA. Сьогодні в нас особливе відео, адже у рамках презентації Devolver Deep Dive гравці отримали цілих 30 хвилин ексклюзивного контенту. Але давайте по порядку. Переглядаючи величезну кількість геймплею Stalker 2, розумієш, наскільки красивою буде гра. А коли усвідомлюєш масштаб, то твоєму жорсткому диску стає трохи не по собі. Проте системні вимоги майбутньої гри від GSC вказують на те, аби ви мали 150 ГБ на SSD диску. З цією задачею чудово впорається SSD під назвою Kingston Fury Renegade. Це неймовірно швидкий та технологічний пристрій, а за час використання він навіть не нагрівається, адже має крутезний тепловідвід, завдяки чому продуктивність залишається однаковою, як на початку використання, так і через 10 годин інтенсивної гри. Можете обрати потрібну ємність, наприклад, 500 ГБ або від 1 до 4 ТБ. Якщо цікаво, можете обрати будь-який магазин, якому довіряєте, ознайомитися із характеристиками та придбати. Детальніше про пристрій буде в описі під відео. GSC Game World ще за 5 днів до виставки Devolver Deep Dive почали тизерити майбутню презентацію, публікуючи у спільноті різноманітні маленькі відео про локації, паралельно рахуючи дні до повноцінного показу. Спочатку гравці побачили, як головний герой блукає десь серед величезного аномального скупчення у пошуках артефактів, використовуючи детектор відгук. До слова, ми могли побачити там бульбашку. На наступному вже з'явилася п'ятиповерхівка. Вона мені не дуже сподобалася, якась недеталізована, хоча це, можливо, погана якість самої гіфки. І так воно і є, адже у презентації її теж показали у нормальній якості. Далі ми можемо бачити якесь поселення, і воно мені досить сильно нагадує поселення новачків, до якого ви завітаєте вперше у тінях Чорнобиля. В передостанній гівці нам знову ж таки продемонстрували полювання на артефакти, і схоже, що це локація із самого першого маленького тизеру. А от остання вже максимально змушувала вас подивитися на те, що приготували розробники на виставці. Цікавість була на максимумі, тому гравці перейшли в режим очікування і затамували подих в передчутті Devolver Deep Dive, або можемо називати D3. Час X настав. Розумієте, чому час X? Ага. Коротше, презентація розпочалася з того, що я почув українську мову, і це крутезно. Але, любі глядачі, давайте цього разу не будемо розглядати цей трейлер, шукаючи величезну кількість посилань, якихось неймовірних деталей, різноманітних секретних локацій тощо. Чесно кажучи, до релізу вже недовго. Спіймав себе на думці, що зараз вже той час, коли ти не просто хочеш вперше побачити гру, дізнатися, яка вона, що на тебе буде чекати, ти просто хочеш побачити, як вона грається, який вона має геймплей і, що найголовніше, чи подобається він тобі. Розробники цього разу, окрім якихось локацій з гри, вирішили показати проходження квесту на болотах і загалом, які можуть бути враження. До слова, ваші враження від побаченого я буду чекати у коментарях.
Бачимо, що розробники ціляться не тільки на фанатів серії, а й на західного геймера, який може навіть і не чути про цю франшизу. Тому що відео розпочинається зі слів, хто такі сталкери і чим вони займаються. А далі нам будуть про цю гру розповідати наступні чарівні люди, а саме Марія Григорович, креативний директор Stalker 2, Євген Григорович, геймдизайнер та керівник студії, Дмитро Аношко, дизайнер рівнів, та Інгвар Товготелес, який є тімлідом відділу сінематиків. Саме вони будуть нас знайомити із тим, що нам доведеться пережити у майбутній довгоочікуваній грі. Так, тепер особисто мої враження від проєкту і що нового я дізнався, що для мене надзвичайно важливо. Можливо, це буде важливим і для вас. Світ Stalker 2 буде величезним і, увага, безшовним. Тобто локації не матимуть між собою простого переходу, як у перших двох частинах, або вам не буде допомагати провідник, як у поклику Прип'яті. Це дуже... Ні, не так. Це дуже крутезно. Окрім того, сам світ буде складатися із 20 регіонів. Тобто, скоріше за все, всі локації з минулих частин ми отримаємо і у Stalker 2. На цьому моменті мені дуже цікаво, яким чином розробники реалізують перехід між цими регіонами. Тобто, умовно, ти знаходишся на болотах, і аби не було якогось різкого переходу із багна у якесь поселення чи поле. Це буде виглядати дивним, хоча, враховуючи масштаб самої мапи, розумієш, що розробники це врахували. Плюс заявили, що гравець може вільно пересуватися, навіть не виконуючи основний квест. Буквально відкритий світ із неймовірною варіативністю та свободою. Це чудово, саме цього я чекаю від Stalker 2. Проте мені цікаво, кажучи, приймай свої рішення, що саме розробники мають на увазі. Чи це різноманіття варіацій проходження квесту із одним єдиним завершенням, чи сам квест можна закінчити по-різному, наприклад, не віддавши знайденого замовникові. Це цікаво. Згодом розпочинається сам квест. Ми дізнаємося, що Скіф вперше на локації і йому потрібно вимикати прилади, які дозволять потрапити до бази чистого неба. Адже вони, коли база була заповнена, попереджали про викиди, а цього разу, коли база покинута, вони випромінюють псі-радіацію. Саме тому дістатися, не вимкнувши їх, просто неможливо. Плюсом до всього дізнаємося трохи про головного героя. Так, у нього непроста доля. На жаль, тут подробиць немає. Складний характер та полюбляє діяти, а не говорити. Окрім того, він може втомитися і захотіти спати. Якщо він цього не зробить, це буде впливати на його показники. Знайшовши заниканий хабар, мені не дуже сподобалося ось це величезне коло. Воно якось вибивається із атмосфери гри, здається занадто громістким. Але окей, можна звикнути. Трохи згодом є ще момент, підкреслю, який трохи руйнує один геймплейний елемент через це велике коло. Але далі ми можемо побачити вибір амуніції, і до нього звикаєш швидко. Вже наприкінці презентації я знав, де пістолет, де ніж тощо. Сама перестрілка із собаками виглядає досить просто. Вам потрібно влучати, проте якщо собака вас вкусить, ХП забере досить багато. Тому тут витриманий баланс. Наче й просто, проте це оманливе відчуття. Далі досить стандартний геймплей сталкеру із пошуком артефактів за допомогою детектору ведмідь. Проте у всього з'явилася анімація, і це круто. Згодом я вперше побачив, як із тушканами б'ються, використовуючи гранату. Мене це здивувало, я ніколи так не робив. Ви робили? В моменті дослідження Бази тушканів мені сподобалося, що якщо щось зачинено, це можна відкрити, застосовуючи свій розум та дослідження. Наприклад, зачинені двері можна відчинити завдяки тому, що у бічній стіні є щілина, через яку ви можете знищити дошку, яка заважає вам впоратися із входом. Це круто і це додає цікавості. А от на виході і є той момент, який трохи ламає геймплей. Ви навіть можете і не побачити пастку перед собою, але про неї вас попередить величезне коло, яке покаже дію, аби знешкодити цю пастку. Ну, come on, це не дуже. В наступному прикладі гляньте, гравець її навіть не помітив, проте коло її підкреслило. Потім у церкві доведеться битися із новим мутантом, а саме котом Баюном. В моменті битви із ним розробники кажуть, що штучний інтелект супротивника буде адаптуватися до дій гравця. І, чесно кажучи, коли головний герой зверху почав стріляти у мутанта, мутант нічого не зміг зробити, окрім як бігати локацією, отримувати величезну купу куль в себе, а згодом і взагалі десь заховатися і бути підірваним гранатою. Тому саму адаптацію от в конкретно цьому моменті я не побачив, хоча, можливо, її ще допрацюють. Так, можливо, кіт бігав і шукав гравця, проте в цей момент він був чудовою мішенню. Що ви скажете з цього приводу? Також ми дізнаємося, що буде 35 видів зброї та величезна кількість їх кастомізації, яка буде впливати на характеристики. Це дуже і дуже круто, дякую. І дуже крутим моментом було використання аномалії на свою користь. Адже вимкнувши вежу, Скіф замість того, аби спускатися так, як і підіймався, він просто стрибнув у аномалію подушка і пом'якшив своє падіння. Це класна реалізація. Потім можемо побачити перестрілку на насосній станції, на якій також знаходиться і контролер. Сама перестрілка виглядає бадьоро та енергічно, як шутер від першої особи Stalker 2 дійсно дуже добре справляє враження. До слова, трохи поговоримо про інвентар. Він досить лаконічний, мені подобається, і тепер ми можемо носити два види основної зброї і пістолет як додатково. Це насправді зручно, і я вважаю, що багатьом подібне нововведення сподобається. Також сказали і дуже цікаву інформацію щодо угрупувань. Тепер вони теж будуть, скажімо, більш живими. Адже вони можуть змінити головного, і це прям вау, плюс вони можуть розколотися, і от це прям вау X2. Цікаво, яким чином світ гри відреагує на цю подію, і чи зможе гравець якось посприяти тому, аби розколоти якесь угрупування. Плюс деякі дії гравця можуть не подобатися тим хлопцям, до яких ви вирішите приєднатися. Також цікавим було побачити, як рознесло плоть в аномалії. Не так епічно, як у показаних раніше трейлерах, проте геймплейно досить живо. Потім гравець біг досить довго і потрапив до якоїсь цікавої аномалії, яка виглядає наче скло. Причому, якщо використовувати болт, її можна побачити, хоча якихось конкретних ознак, як от сколихування повітря чи викиди вогню, немає, її просто можна не побачити. Із цікавих елементів також те, що блискавка може влучити у вашого ворога. Я, чесно кажучи, дуже хотів би це побачити. Здається, що за час перестрілки це виглядало б максимально епічно. І на цьому, в принципі, демонстрація геймплею закінчується. Далі ми можемо побачити досить багато різноманітних сцен і розповідь про кат-сцени, які, варто зауважити, у грі виглядають дуже й дуже добре. За ними споглядати цікаво, вони плавні і круті. Тому окремий респект розробникам.
А загальний графічний складник виконаний чудово. Головне — це атмосфера, і вона передана на найвищому рівні. Окрім того, увага до деталей приголомшлива. Кожна травинка, маленький квадратний метр, як прокладений асфальт, який ґрунт під ногами. Це дійсно високий рівень для ігрової індустрії. А загальні враження, як ви вже могли зрозуміти, у мене максимально позитивні. Мені подобається гра у тому вигляді, в якому вона є на цей момент. В неї цікаво грати, судячи із відео, та цікаво досліджувати. Мої мінуси ви почули раніше у відео. Загалом це те, чого я очікую від другого сталкеру. А як вам презентація? Пишіть свої враження у коментарях. А я хочу подякувати спонсорам каналу. Вони продовжили мене підтримувати навіть тоді, коли відео не виходили. Ви найкращі. Особлива подяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському. Ваша підтримка аномально потужна та вагома. Щиро всім вдячний і тим, хто закидував донати через посилання. Але, любі глядачі, робіть це, коли є можливість. Першочергово підтримуйте ЗСУ. А наше відео добігає кінця. Чекаю на ваші коментарі та сталкерські лайки. Скоро побачимось!